Витай між нами Христе витами, щастя єдиний в цей час гостини Свянім серці, серці дитини, Ти наше сонце, життя і рай, ви між нами Христе. Потім до вас. Благословений Бог наш завжди, нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки, віки. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбниці благ життя, подателю, прийди, оселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаї душі наші. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очерехи наші, владико прости беззаконня наші. Святий завітає, цілі, немочі наші, імене Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші яким я прощаємо винуватцям нашим, і не уведе нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава, отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки, віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава вечу і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віки, амінь. Придійте, поклонімся цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище є сила, помічник у скорботах, що вельми напаре на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються глибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися, горі силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий, Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рану до На Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем, Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил, із нами, заступник наш, Бог, Якова, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, навіки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. В мире, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. За мир связать и спасение душ наших, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. За мир со свето добрий стан святий Божий церковь зидна всі, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. За святий храм цей що з вірою, благовінням і страхом Божим. ходять до нього, сподові. Помоліємося, Господи, помилуй, За святішого вселенського, архієрея, лева, папу римського і заблаженішого патріарха нашого, Святослава. Високопреосвященнішого архіпіскопа і митрополита, нашого Кір Теодора, приосвященного епіскопа нашого Дмитрія, чесний пересвітерство, у Христі та за виспричити людей, Господи, помолімся, Господи помилуй, за Богом бережений народ наш за правління і за військо, Господи, помолімся, Господи помилуй. Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укрепити Десницю і міцю сили Твоєї за перемогу над, над супротивниками нашими, Господеві, помолімося, щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу, і мужність Христо іменитому воїнству нашому, над перемогу над ворогами і супостатами і Вісіма нападниками її, Господеві, помолімся, Господи помилуй. щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господі гнав їх і вражав, Господеві помолімося. Господи помилуй, щоб вислухати крик святої церкви Твоєї, і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести тління життя полонених. Ворогами і супостатами слух його, які в печалі, і скорботах до нього взивають. Господеві помолівся, Господи, господи помил, що визватися на від усякої скорботи гніву і біди, і нужди, господеві помолівся, господи, господи заступи спаси, помилуй, і охорони нас, Боже твоєю благодаттю, Господи помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими, помінувши самих себе єдину одного і все життя наше Христу, Богові даймо. тобі, Господи, Бо тобі належить усяка слава честі, поклоніння От і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господні, сповідайтеся Господневі, бо Він благий, бо по милістю. бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. обійшов, щоб вступили мене іменем Господнім протистояв я їм, бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Не умру, а жити буду повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, ім'я Господнє. Господні, яким знехтовали будівниці, цей став головою вогла. Від Господа стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи людей твоїх. І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові, на супротивників даруй, і крестом Твоїм охорони Твій. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництво, перед яким благовіємо, і за яким не осоромимося, не погорби, благає молитвами нашими. Це оспівана Богородиця, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпів справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Я. Будьмо уважні, миру усім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дай, Господь, благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословіть людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миру. Послання святого апостола Павла читання. Будьмо важні, браття, кріпіться, Господі та могутності й осили, Одягніться повну зброю Божу, що ви могли дати вічі ще трощам диявольським. Нам, бо треба боротися не проти тіла і корові. А проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духи, злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть ще двірі, яким здолаєте за розпечені стріли лукаво. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Алілуя, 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 Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, Івангеля, мирусі, від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі двигнися кінця море, та не сумніватиметься у своїм серці. Але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержате, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам ваші провини. Коли ви ж ви не простите, і отець ваш що на небі не простить провин ваших. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Спаси Боже народ твій і благослови спадкоємство Твоє. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Селенського архієрея, Лева, Папу, Римського, і зблаженнішого патріарха нашого, Святослава, високопевнішого архієпископа і митрополіта нашого, Кертеодара. Просвященного епископа нашого Кердимитрія, за ті, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всі во Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли обуваємо, і не зброя наша врятує нас. Господи, але допомоги Твої сьогодні просимо і на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших. І ім'я Твоє вірно, прикликаючи, з умиління молимось. Сегодні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, захиснику вірних пошли стріля свої, Господи, і замішання створи серед творгів наших, пошли з висоти руку Своє покори їх і Христолюбивому воїнство нашому і їх. Молимось милостиві, Господи, висуха і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. щоб воїнство наше непереборним і переможним було над ворогами, і що мир і слава оселилась в землі нашій. Посильно молимось Тобі, Господи, вислухай помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спасителю нашого повання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбець Бог, я і тобі славу висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки, віки, Дамі. ще іще, преклонивши голови, Господові, помолійся. Господі, помилуй. Господи, Боже сил, Боже створіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, злянця в милосерді, щедротах, на смирення слух Твоїх і людину вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб побити нас, і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні в покаянні, і з умилінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема, і збазвителя, і спасителя. Радче, хай пізнаються всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди твої, силою Твої вбережені, сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися. Так, Господи Боже Спасителю наш, силою повання і заступництво наше, не згадай беззаконня направ на людей твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості і щедротах посіти смирення сух Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. постань на поміч нам і обері нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу, любивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати, і нас догнати в ім'я Твоє перемогти їх. А тим, яких ти, яких ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішені і в день праведної, відплати Твоїй подай він ціни тлінні, бо ти за заступник і переможець, і спасіння всіх. То на тебе оповає, тобі славу, осела, ймо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. незрівняно від віки. Щоб зотління Бога слово породила, Суш, що Богородиці, Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Славо Тюї і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своїй Матері, преподобних, і богоносних Отців наших, і всіх святих помилуй, спасе, як благий і людинолюбний. Усім щиро дякую за молитву. Богом благословенного дня, Сава Ісусу Христу!